А от самопроголошений президент Білорусі Лукашенко всьоме офіційно вступив на посаду. Він виконує обов'язки президента країни з 20 липня, на секундочку, вдумайтеся, 1994 року. Тобто без малого 31 рік. В 94-му мені було 7. Це шосте переобрання. В своєму виступі з нагоди цієї події він відзначив, що півсвіту мріють про таку форму влади, як в Білорусі.
Полмира мечтает о нашей диктатуре, диктатуре реальных дел и интересов наших людей.
І 77% українців позитивно ставляться до ідеї можливого 30-денного перемир'я. Це засвідчує опитування КМІС. І більшість його учасників переконана, що таким чином Україна хоче показати, що саме Росія не хоче миру, бо вона порушує, або ж вона порушує всі домовленості. 17% українців поставилися до такої ідеї негативно.